Всім привіт-привіт! Знову я в Аврорі. Полиця ось така для взуття. На жаль, вона в розкладеному вигляді. Це все пластик. Ну, ось так, як на малюночку. Поглянемо з вами ось тут. Висота її п'ятдесят п'ять сантиметрів, а довжина шістдесят сантиметрів. І ціна її зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять, а коштувала чотириста дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант теж. Етажерка для взуття. Ой. Етажерка для взуття, ось так, як на малюночку. Але чотири етажерки, як ви бачите, ну, полички. Ну, теж пластик, і коштує вона зі знижкою сто дев'яносто чотири гривні. І поменше ось така етажерка для взуття, теж як на малюночку. Це все пластик, вона дуже-дуже така легесенька. Знижки, на жаль, нема, сто шістдесят дев'ять гривень. Кошик пластиковий для паперового сміття на об'єм десять літрів по п'ятдесят п'ять гривень. Побільше ось такий кошик, теж для паперового сміття на п'ятнадцять літрів, ціна сто сімдесят дев'ять. Відерце господарське на об'єм десять літрів, кришки немає, по сімдесят сім зі знижкою. Ось такий ще варіант. Теж відерце для сміття, таке ребристе на об'єм вісім літрів по вісімдесят вісім гривень. Відерце для прибирання пластикове з віджимом. По знижці дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант теж. Відерце для прибирання з віджимом. Ціна сто двадцять дев'ять. І малесеньке ось таке відерце господарське, пластикове на чотири з половиною літра. Скільки воно коштує? сорок чотири. І ось така новиночка, щітка для миття авто. Але тільки щітка сто двадцять дев'ять. І поменше ось така щітка теж для миття авто. Ця коштує шістдесят дев'ять. І ось такий набір для прибирання. Щітка, совок і маленька щітка з довгою ручкою, пластик. По знижці двісті двадцять дев'ять. Чайник електричний, Лібертон. На малюночку також, на об'єм літр вісімсот, потужність тисяча п'ятсот.
Корпус скло, а ручка і верх пластик з металом. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Чайник Лібертон на об'єм літр п'ятсот, потужність тисяча п'ятсот, але він пластиковий. Так, ціна триста дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант, це вже чайник з нержавіючої сталі, зі свістком, ручка пластик і кришка пластик, шістсот сорок дев'ять. І ще ось такий варіант, чайник Лібертон, корпус металевий, ручка пластикова, кришка пластик з металом, об'єм літр вісімсот, потужність дві тисячі, ціна його п'ятсот сорок дев'ять. А це вже чайник для заварювання чаю, скляний, а ручка і кришка пластик, об'єм літр шістсот, ціна сто дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж чайник скляний для заварювання чаю, а кришка бамбук. Так, на об'єм літр п'ятсот, двісті сімдесят дев'ять. І це ось такий чайник для заварювання чаю, скляний, ручка і кришка пластик. Ще ось такі варіанти. На об'єм літр п'ятсот, ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. І ще ось такий чайник для заварювання чаю з корковою кришкою. Ціна знижена двісті дев'яносто дев'ять. Кавомолка роторна, Лібертон, корпус металевий і пластик. Потужність на сто п'ятдесят ват, ціна зі знижкою чотириста вісімдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Артесто кавомолка, теж роторна, потужність сто п'ятдесят ват, біла, чотириста дев'яносто дев'ять. І Лібертон. Ще ось такий варіант. Теж кавомолка, корпус пластиковий, так, потужність на сто п'ятдесят ват, п'ятсот сорок дев'ять. Плита газова на одну конфорку. Непогана знижка двісті дев'яносто дев'ять. Серветниця дозатор дерев'яна з малюночком, з візеруночком ось така. По сімдесят сім гривень, а коштувала дев'яносто дев'ять. Серветочка настільна, кругла, порційна. Ще ось такий варіант по двадцять дев'ять. Килимок для сушіння посуду прямокутний, з малюночком. Достатньо великий. Ціна знижена сімдесят сім, а коштував вісімдесят чотири гривні. Фруктовниця металева, каркасна, чорна, Погляньте, яка гарна знижка п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Теж металева фруктовниця, але біла. Вона побільше вже, ціна знижена сто дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант, але це вже пластикова фруктовниця. Вона зі знижкою двадцять дев'ять. Поглянемо з вами на дошки дерев'яні. Ось така дошка дерев'яна, достатньо велика, прямокутна. Ціна знижена сто сімдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж дошка дерев'яна, прямокутна, тридцять п'ять на двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Ціна знижена сто шістдесят дев'ять. Ще ось такий варіант. Це вже кругла дошка, теж достатньо велика. Діаметр тридцять п'ять з половиною сантиметрів по сто дев'яносто дев'ять. А це вже дошка дерев'яна для піци. Бамбукова, кругла. Ну, ось так. Ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять. Ось такий ще варіант. Дошка прямокутна, пластикова. Ціна її сто дев'ятнадцять. Млин для спецій. Це скло, а верх пластик. Такий він невеличкий, по п'ятдесят дев'ять. І ще ось такий варіант. Теж млинок для спецій, пластик і дерево. А сам млин металевий. Ось так. Він теж невеличкий. Скільки ж він коштує? сто дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант теж. Млин для спецій, скло, а верх метал. Достатньо такий великий. Ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. І ось такий теж млинок для спецій, бамбуковий. Достатньо він такий великий, по знижці дев'яносто дев'ять. Гарна знижка. Пальник газовий, туристичний. Ось така новинка, його не було. Ціна сто дев'яносто дев'ять, він дуже схожий на ось цей, але це вже не новинка і він по знижці сто сорок дев'ять, а коштував сто шістдесят дев'ять. Пакет для запікання та копчення м'яса, птиці, риби та овочів. Така цікава річ. Дуже гарна знижка, погляньте, двадцять дев'ять. А коштував цей пакет для копчення дев'яносто дев'ять. Піч міні спиртова на об'єм сто п'ятдесят мілілітрів по двадцять дев'ять.
Набір підставок під гаряче. Дерев'яні, чотири штуки в наборі. Ось так вони мають вигляд. Ціна знижена п'ятдесят п'ять. Ось такий ще набір підставок під гаряче. Бамбук, чотири штуки в наборі, дев'яносто дев'ять. А це вже ось такі підставочки котики. Котики різні, теж під гарячі. Ще ось такий варіант. Ціна тридцять дев'ять. І листочки теж під гаряче, силіконові. Два листочка в наборі. Це як новинка сорок дев'ять. На знижка на термоси та пляшки пластикові. Ось такий перший варіант. Термос пластиковий з помпою, зелений. І ось там ще такий як помаранчевий. Так. Ціна його триста дев'яносто дев'ять. З малюночком ось такий ще термос, теж з помпою. Цей вже дешевше, двісті дев'яносто дев'ять. Пляшка для напоїв пластикова на об'єм шістсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Побільше пляшка теж для напоїв, пластик, блакитна, чорна з зеленим сто тридцять дев'ять. Ось такий ще варіант теж пляшка пластикова. Достатньо вона велика, на об'єм літр п'ятсот, ціна сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант, теж ємність для напоїв, пластик, і ручка пластик, і кришка, все пластик, сто дев'яносто, сто дев'ять. І ось така ще пляшка, дуже велика, на об'єм, мабуть, два літра. На жаль, я не знайшла об'єм, теж знижка сто дев'яносто дев'ять. Форма для випікання металева з защіпкою, сердечко. Ціна знижена сто двадцять дев'ять. Совок металевий для сипучих продуктів по сорок чотири гривні. Кошик для закусок металевий з ручкою. Ціна знижена сімдесят сім. Ось такий ще варіант, теж кошик металевий для закусок сто двадцять дев'ять. І ще ось така форма, теж металева, достатньо велика, тріо. Ціна знижена сто сімдесят дев'ять. Форма для випікання кругла, з защіпкою, сімнадцять сантиметрів діаметр. Теж ціна знижена сто двадцять дев'ять. Глянемо з вами на ліхтарики зі знижкою. Ось такий ліхтарик, світодіодний, ручний, і він металевий, бо він такий достатньо тяжкий, невеличкий. Дуже гарна знижка дев'яносто дев'ять, а коштував двісті сорок дев'ять. Ось такі ще варіанти теж. Ліхтарики світодіодні, портативні, акумуляторні по дев'яносто дев'ять.
І далі з вами поглянемо ліхтарики на голову. Ось такий варіант. Ліхтарик на голову, світодіодний. В коробці ось так він виглядає. Ціна його зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. І ще ось такий варіант, теж ліхтарик на голову. Він уже на батарейках. Ось він. Цей вже коштує сімдесят сім гривень. І, і ще ось такий варіант, ліхтарик на голову, лед на батарейках. Теж по знижці, поглянемо, скільки коштує, сімдесят сім гривень. Ось такий ще ліхтарик світодіодний на батарейках з магнітом. Ну, він дуже-дуже такий легенький, не знаю, працює він взагалі чи ні. сорок дев'ять гривень. Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом. Ось магніт по п'ятдесят п'ять і ось такий ще ліхтарик ручний. Корпус пластиковий, він на батарейках, п'ятдесят п'ять гривень. І ще ось такий варіант, світодіодний, портативний. І ціна така смішна, двадцять дев'ять, а коштував шістдесят чотири гривні.